Для правильного сприйняття, що приклад був наочний, я порівняла би життя з годинником пісочним. Течуть піщинки, дні, роки, одна по одній падають. Ці сумом, інші ж навпаки, щасливі й серце радують. Піщинки горя й утіх, падіння і утвердження. Немає схожості у них, як і нема повернення. Стоять годинники у ряд, у Бога всі позначені, у когось за вісімдесят, у когось до сімнадцяти. Хтось видихнув останній раз, як і було призначено, і книга скінчена чиясь, і весь пісок потрачено. А ми годинника свого обтяжуємо планами, забувши, що Господь його не переверне наново. Не знаєш ти його об'єм, тож дорожи й хвилиною, бо може випасти цей день останньою піщиною, а потім вічність надійде, і за тобою рішення, куди душа твоя піде після його закінчення. І ще сьогодні кличе Бог до майбуття безстрочного, а поки що тече пісок з годинника пісочного. Слава Богу!